Почнемо розмову із Володимиром Бойком. Володимире, як вам? Давайте почнемо з загального. Взагалі, що ви думаєте про цю справу? Давайте перш за все, оскільки ви журналіст, який в, в праві орієнтується, перше, що кажуть адвокати Єфремова, що не мали права затримувати.
Це безсумнівно. Ну, передусім, мені здається, суспільство, журналісти, активісти не розуміють, що треба говорити про дві різні площі, двох різних площинах. Треба окремо давати оцінку Єфремову, це само собою.
Так.
Ми знаємо, що це за людина. І треба е, дивитися на те, чим займається Генеральна прокуратура, наскільки дотримується законність, а це саме це основна, основна функція органів прокуратури. І те, що коїться зараз по так званій справі Єфремова, це є безсумнівно беззаконня.
В чому, в чому неправильність? Без ухвали суду затримали, так?
Так, річ у тім, що з, е, вже з дві тисячі першого року, з моменту, коли е, відбулося п'ять років Конституції України, позбавити людину волі, свободи може тільки виключно суд.
Так, так.
Точніше, є два окремих винятки, котрі, коли можна на сімдесят дві години без рішення суду здійснити позасудове затримання. Це коли людину застали безпосередньо на місці злочину, перший випадок.
Так, так.
І другий випадок – це коли зразу після злочину, який вже він відбувся от щойно, свідки або потерпілі вказують, що от подивіться, це саме ця людина вкрала гаманець, зупиніть його, тримайте.
Окей, Володю, тоді скажіть, тоді, якщо ми навіть маємо справу з людиною, яка підозрюється в тероризмі, та, чи в вбивстві, чи в чомусь, теж правоохоронці не мають права затримати, якщо вони не зловили на місці зло, злочину?
Да. Перепрошую, кримінальне провадження по Єфремову було відкрите ще по першому епізоду по Луганську цьому вугіллю, було відкрито ще в березні дві тисячі четвертого року. Ну, за два роки, більше ніж за два роки. Можна було і розслідувати, чи, перепрошую, чотирнадцятого року, можна було і розслідувати, і звернутися до суду, все що завгодно.
дві тисячі чотирнадцятого ви маєте на увазі?
Яка саме необхідність була без ухвали суду надягати наручники на людину? Тобто, як воно повинно було бути по закону? Я нагадую, що зараз Єфремов, він в процесуальному статі, статусі обвинуваченого по іншій кримінальній справі, там, яка, е, з матеріали якої перебувають в суді. Так от, елементарно, що треба викликати, вручити повідомлення про підозру, якщо є підстави, і звернутися після цього слідчому до суду, і суд вже виніс би ухвалу, наприклад, затримати і доставити до суду з метою обрання запобіжного заходу.
Так.
Це було б по закону. І тоді зразу виникає питання, якщо навіть по таких гучних резонансних справах йде таке порушення законності, то на що може розраховувати пересічний громадянин, про якого не будуть говорити в студії?
Угу, угу. Про це ми далі поговоримо. Зараз я бачу, що з нами на зв'язку кореспондент нашого каналу Роман Борщ, який перебуває під Печерським судом. Романе, доброго дня, вітаю вас. Романе, скажіть, будь ласка, що зараз, чи, чи Печерський суд вже обрав запобіжний захід, бо ми зупинилися на тому, що в, в нарадчій кімнаті були судді.
Мирослава, вітаю.
Взагалі, яка зараз ситуація в залі, в залі суду?
Так, ми зараз біля Печерського суду, де обирають запобіжний захід Олександру Єфремову. Наразі суд ще знаходиться в нарадчій кімнаті, чекаємо вироку суду. Також можете бачити, що за моїми спинами все ще стоять активісти, які вимагають справедливого рішення суду, а саме це обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Альтернативи вони не розглядають і кажуть, що можуть, не виключають навіть трохи радикальніших дій у разі, якщо судді оберуть Єфремову запобіжний захід не тримання під вартою, а будь-який інший.
Романе, а що мається на увазі, коли говорять про радикальніші заходи? Що мається на увазі?
Ну, наразі активісти цього не коментують, кажуть, що якщо розп... будуть розповідати всі свої плани, то е, це може трошки нашкодити <laughs> тим самим їхнім планам, адже е, це можуть взнати е, і інша сторона, яка зараз знаходиться у цій будівлі.
Романе, хто, хто знаходиться у вас?
Тому е, конкретики поки що не кажуть.
Хто знаходиться у вас за спиною? Я бачу прапори е, об'єднання «Вільні люди». Я, я знаю, що там був народний депутат Андрій Левус. Хто ще приєднався до цієї акції під Печерським судом?
Ну, наразі від самого початку тут знаходилися активісти мережі «Вільні люди». Також тут є хлопці з батальйону «Дніпро-один». Ще позаду мене трохи раніше майоріли прапори батальйону «Донбас», з якими прийшов їхній керівник Семен Семенченко. І також сам Андрій Левус сказав, що тут є сотня ветеранів Афганістану, також учасників АТО, які також прийшли сюди, аби висловити свою громадянську позицію.
Дякую, Романе.
Наразі тут я можу сказати, що активістів е, всіх десь близько, близько сотні, напевно.
Дякую, Романе. Ми будемо з вами на зв'язку. Будь ласка, включіться, як тільки щойно Печерський суд ухвалить якесь рішення по Олександру Єфремову. Дякую, будемо з вами на зв'язку. Роман Борщ, наш кореспондент, був з нами на віртуальному зв'язку, був віртуальним гостем студії. Ми повертаємося до розмови з Володимиром Бойком. Володимире, я вас хочу запитати про те, чи бо Юрій Луценко натякав, що, мовляв, статті, в яких, власне, звинувачують Олександра Єфремова, не передбачають відпущення на, за, за заставу, так? Тобто його можуть не випустити.
Давайте почнемо з того, що запобіжний захід – це той захід, який вживається для того, щоб забезпечити належну поведінку підозрюваного чи обвинуваченого, з тим, щоб людина ходила на суд.
Так.
На сьогоднішній день Єфремов такий же ні в чому не винуватий, як і пан Луценко, між іншим, доки не буде вироку суду. Так от, Це по-перше. По-друге, закон забороняє пану Луценку взагалі називати прізвище підозрюваного. Це є серйозне правопорушення з боку Генерального прокурора. І тому я думаю, що якби б були б реальні докази, за два роки роботи управління, зараз департамент Горбатюка, дійсно б займалась би розслідуванням, а не імітацією діяльності, то зараз не було б потреби пана Луценка наймати оцих так званих активістів, це охоронна фірма, те, що я зараз побачив, охоронна фірма, яку очолює пан Семенченко, відносно якого зараз також Генеральна прокуратура розслідує кримінальне провадження відносно його витівок. Я тут, і це взагалі-то не активісти, це суб'єкти владних повноважень називається.
Скажіть, будь ласка, ну там є, там є багато різних людей.
Да.
Скажіть, будь ласка, а для чого тоді ем, Юрій Луценко оприлюднює ім'я Єфремова, і він щоразу, до речі, оприлюднює ім'я звинувачених?
Ну, ви знаєте,
Можливо, він хоче заручитися сус- підтримкою суспільства?
ви знаєте, наскільки я розумію, Юрій Віталійович, він дуже хоче бути президентом України. Але на сьогоднішній день у нього в біографії ніяких подвигів, окрім п'яної бійки у Франкфурті, просто немає. І тому зараз трапилася ситуація, коли на чолі наглядового органу опинився не Шерлок Холмс, а Конан Дойль. І все, що робить Луценко, спрямовано на брутальне порушення законності, на розвал слідства, зокрема відносно того ж Єфремова, на порушення міжнародних зобов'язань України, зокрема в справі Юрія Луценко проти України, коли був, було рішення Євросуду, і такі речі були засуджені категорично Європейським судом. В сподіванні, що таким чином він набере якісь там бали е, в, в очах майбутніх виборців, коли коли-небудь він же буде балотуватись в президенти. Тобто все це не має відношення ні до справи Єфремова, ні до законності.
Скажіть, будь ласка, що ви скажете про це відео, змонтоване відео з сепаратистського каналу, де буцімто Олександр Єфремов говорить, що він спонсорував ополченців, але там видно, видно, що це монтаж. Але що цікаво, що це відео поширили дуже багато ЗМІ, не перевіривши або повіривши в нього.
Да. Ну, знов таки, знов таки, займаючись двадцять шість років правовою журналістикою, достеменно знаючи і пам'ятаючи, чим займався той же Юрій Віталійович Луценко на посаді міністра внутрішніх справ, то, звісно, я спробував тут же перевірити це відео, намагався встановити джерела поширення. Ну, картина, як то кажуть, безрадісна. Тобто саме для того, щоб сьогоднішнє, сьогодні от під судом мати е, якісь мотиви для, е, можливо, навіть здійснення якихось, е, якихось неправильних кроків бешкетування відносно суддів, судді, З ініціативи Юрія Віталійовича було змонтовано відео, де начебто Єфремов давав інтерв'ю сепаратистському каналу. Насправді було використано і те інтерв'ю, яке два роки тому Єфремов давав українському телеканалу, зроблена нарізка, зроблені відповідно вставки і поставлений логотип, шляхом накладки логотип цього сепаратистського каналу.
Для чого це було зроблено і ким, на вашу думку?
Це, це, ну, це поширив безпосередньо це відео виклав помічник-консультант народного депутата Мельничука. Це колишній командир двадцять четвертого Айдару, да, двадцять четвертого батальйону Збройних сил України, наскільки я знаю.
Айдару.
А це була ідея, вона обговорювалася на Раді в Генеральній прокуратурі, що для того, щоб, оскільки немає доказів, просто їх не зібрали. Ніхто ж не каже, що свята людина, ну за два роки нічого ж не було зроблено по справі Єфремова.
Слухайте,
І от для того, щоб щось показати суспільству, вирішили вкинути в такий фейк, в таку фальшивку.
ви, Володя, ви говорите про те, що у слідства нема доказів.
Так.
Луценко виходить з заявою про те, що ці докази є і е, ця людина буде це.
Це брехня.
Але добре, якщо це так, да, вони монтують, е, з вашими словами, е, фальшивку і запускають його в мережі е, і в, е, і в медіа.
Да.
Але однаково далі буде суд. І далі, е, якщо е, ваша логіка правильна, ця справа розвалиться в суді. І тоді що?
Луценко вже сказав, на що він розраховує.
На що?
На те, що шляхом незаконного затримання Луцен, е, Єфремова схилять до визнання вини, як це назвав Луценко, до угоди зі слідством.
Так.
В цьому випадку не треба буде нічого розслідувати. Єфремов через кілька днів виходить на свободу, і Луценко каже, от бачите, ми розкрили справу, він всьому зізнався. Але доказів там немає.
Ну, чекайте, але за ці статті, які інкримінують, це не просто випустити на свободу людини, людину після того, як він зізнався.
Да. Я вам наведу приклад.
Це, це, це термін в тюрмі серйозний.
Я вам наведу приклад. От тільки що ми те ж саме побачили по справі Онищенка, те, що зробило НАБУ. Спочатку затримали людину, стверджували, що це є один із учасників злочинного угруповання, тримали незаконно в СІЗО. Після того, як коли ця людина, це організатор цих конкурсів з газових, визнав вину, НАБУ оголосило, що це помилково затримали, що там не було ніякої злочинної групи. Зарахували, так би мовити, угоду зі слідством, випустили на волю і тут же закрили кримінальне провадження. От те, чим у нас займаються правоохоронні органи. Що стосується взагалі з цього підрозділу Департаменту спеціальних розслідувань, я вже неодноразово говорив. На превеликий жаль, за два роки, вже понад два роки, да,
Ви маєте на увазі підрозділ Ге Пе У під керівництвом Горбатюка?
Горбатюка, да, що це роздмухали колосальний, колосальний орган, котрий мав займатися в межах одного раніше управління, зараз навіть департаменту, і розслідування вбивств на Майдані, і злочини та, е, очільників колишнього режиму, і злочини, котрі вчиняли судді, прокурори.
Угу.
На сьогоднішній день це абсолютно не керована структура, де слідчих більше, ніж, припустимо, військових прокурорів по всій Україні.
Дивіться, на...
Порядку там немає, і оце от результат.
Натомість, натомість Горбатюк каже, що, в принципі, ще ж є там один епізод, в якому звинувачують Єфремова, і це епізод того, що він організував оце голосування шістнадцятого січня за диктаторські закони.
Да.
Так от Горбатюк, голова цього департаменту, про який ви говорите в ГПУ, він каже, що проблема в судах, що справа, що справа розслідувана, докази є і проблема є в судах, що це вони тягнуть і не, не засуджують Єфремова.
Ви знаєте, я точно, я точно знаю, що саме заважає поганим танцорам, танцюристам. Но що саме заважає поганому е, начальнику департаменту, я ніяк не можу розібратися. Він, йому заважає Інтерпол, йому заважають суди, йому заважає Росія.
Я я процитую, я процитую зараз Горбатюка.
Да, да.
У нас є невдоволення розглядом справи Єфремова в суді, що з жовтня минулого року до, до розгляду, по суті, не приступили. Нас, е, значить, прокуратурою було зроблено все необхідне, але все впирається в суд. Ми очікуємо призначення засідань, щоб це було швидко завершено.
Перепрошую, це справа, так звана справа по закону шістнадцятого січня, котра не має жодного відношення до цієї ситуації, до цих епізодів.
Так, диктаторському закону.
Так от, Горбатюк, на жаль, не каже.
Ні, але Єфремов є також фігурант цієї справи.
Правильно, правильно, правильно.
Угу.
Це відносно Єфремова, по обвинуваченню Єфремова.
Так.
Але там немає взагалі складу злочину. Взагалі. Тобто замість того, щоб розслідувати те, що коїлось на теренах Луганської області, а я підкреслюю, що е, за часи перш, коли перший раз Єфремов був головою облдержадміністрації, було побиття беркутом шахтарів, було самоспалення, його копанки, його злочини, безліч інформації.
Так, ми пригадуємо це, так.
Це нічого не розслідується впродовж понад два роки. Натомість, я не знаю, з якого органу, з якого пальця висмактуються оці от справи шістнадцятого січня, де просто немає складу злочину. От ці от незаконні затримання, чистий піар, ну почитайте підозру, вона опублікована. Там же взагалі, от зараз, в зв'язку з цією справою, взагалі немає факту, факту злочину.
Так.
Це є суцільна білетристика. Ну врешті-решт, ну невже можна було створити нормальну слідчу групу, як це зробили по справі, припустимо, Курченка?
Про, та, про це, про, до речі, щодо, щодо підозри Єфремову, а, значить, Євген Солодько, його, його адвокат, сказав, що це смішна підозра, що вона абсолютно, так мовити, от так як ви правильно кажете, белетристика. І Євген Солодько буде сьогодні гостем нашого, нашого каналу о двадцять першій десять. Він прийде сюди до цієї студії, так що ви можете послухати пана Солодка.
Розумієте, треба говорити зараз в даному контексті не про те, хто такий Єфремов, а чому за два з половиною роки орган слідства нічого не зробив, а коли, не маючи нормальної працездатної слідчої групи генеральний прокурор вдається до подібних речей, до прямої фальсифікації, ну це є ганебна ситуація. Це розвал просто правоохоронних органів України.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте от останні заяви Володимира Ландіка, який почав свідчити проти Єфремова, раптом почав давати свідчення?
Ну, він не раптом почав давати.
Що?
Ну, знаєте, якщо давати оцінку всім заявам Ландика, то треба починати з його заяви одинадцятого року, коли він вимагав відкрити кримінальне провадження відносно Соні Кошкіної та редакції «Лівого берега» за те, що оприлюднила його смс-листування в зв'язку з справою сина.
Так.
По-перше. По-друге, безсумнівно, Ландик є зацікавленою особою. Він є особистим ворогом Єфремова. І тому, відповідним чином, треба його свідчення оцінювати. Але безсумнівно, якщо людина має інформацію, нехай навіть з міркувань і особистої неприязні до Єфремова, то безсумнівно це треба використовувати, це треба перевіряти слідчим шляхом, але все це робити законно, оскільки на цю справу дивиться і вся прокуратура України, всі співробітники, дивляться слідчі Національної поліції, вони дивляться, чим же займається генеральний прокурор та його найближче оточення.
Володимир Бойко, журналіст, сьогодні розповідав свою точку зору на справу Єфремова.